Вітаю, шановні пані та панове! Бринза відноситься до дуже смачних, корисних та поживних кисломолочних продуктів. Вона широко використовується у кухнях різних країн світу, як самостійна закуска чи інгредієнти до різних страв. Пікантний солений смак, приємний запах та помірна щільна консистенція роблять цей продукт дійсно підходящим до сніданку, обіду та вечері. Особливо бринза популярна в балканських країнах, зокрема в Болгарії, але й у наших українських кухнях маємо багато рецептів та страв з чудовим молочним продуктом. Сьогодні ми хочемо показати вам, що можна приготувати з бринзою швидко, гарно та дуже смачно.
Сир, який ми будемо використовувати, це справжня болгарська бринза, зроблена по класичному рецепті Болгарії, бринза від торгової марки Dobrogea. Це перевірений високоякісний продукт, який користується великим попитом клієнтів вже багато років. Сир має білосніжний колір, привабливий аромат та мірну тверду розсипчасту консистенцію. Так і хочеться його скуштувати. Спочатку приготуємо стильну закуску на шпажках, яка ідеально підходить для перекусу, святкового чи звичайного столу. Закуска готується за лічені хвилини з простих і доступних продуктів. Необхідно мати такі інгредієнти: сир фета двісті грам, оливки без кісточок, томати чері, огірки. Спосіб приготування наступний. Спочатку треба нарізати бринзу невеликими кубиками, далі просіяти оливки від розсолу, а потім по черзі наколоти на шпажки огірки, сирні кубики, томати і оливки. Так ми отримали стильну і смачну закуску для будь-якого звичайного чи святкового столу.
Виглядає просто шикарно, це дійсно варто скуштувати. Спробуйте і ви приготувати таку смачну закуску в себе вдома з болгарської бринзи від торгової марки Dobrogea. Певна, вам дуже сподобається. При замовленні товарів звертайте увагу на те, що є серед них і ті, які потребують доставки за умов холодної температури. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей! З вами була Наталя.